Українці, українки, наші захисники і захисниці, вдячні кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. Вдячні всім тим, хто допомагає армії, хто допомагає Зе Ес У, хто допомагає нашим побратимам. Дякую усім лікарям, які продовжують лікувати, продовжують рятувати життя не тільки військовим, а й цивільним, які постраждали внаслідок російських обстрілів. Дуже є неприємна, неприємна цифра, офіційна, триста сімдесят дев'ять дітей загинуло, убито російськими, ар, а, російською армією окупантів, ще сімсот тридцять п'ять поранено, за яких, за якими <clears throat> доглядають лікарі, батьки, усі ті. Або якщо навіть є такі ситуації, що не залишилось рідних, допомагають люди, усі небайдужі. Одне прохання до усіх українців: будьте небайдужими. Якщо бачите, що комусь потрібна допомога, допоможіть. Якщо бачите, що комусь потрібно щось підказати, підкажіть, не проходьте повз. Давайте об'єднаємося задля, задля перемоги, тому що тільки об'єднавшись, ми зможемо з вами усіма подолати усіх тих, хто прийшов на нашу землю. Це, це не донацію. Це московський імперіалізм буде подоланий, обов'язково ми його здолаємо. І тільки, тільки об'єднавшись, тільки заради спільної мети, тільки в рамках нашого об'єднання ми зможемо вистояти і показати окупантам, що таке, що таке дійсно об'єднана нація. Не розділена, а об'єднана. І давайте шукати точки, з якими ми можемо поєднатися, точки поєднання, точки соприкосновення на російській мові вони звучать. Давайте шукати один з одним, спілкуватися, посміхатися один одному, вірити в Збройні сили і максимально, ще раз повторюю, що допомагати, тому що тільки завдяки нашій підтримці, завдяки нашому поєднанню ми зможемо, і у нас все вийде. Якщо увесь світ переконається, ми отримаємо, отримаємо місце у Європейському Союзі, тоді незабаром, досить, досить, досить швидко Україна відновиться, в Україну вкладеться сотні мільярдів євро, доларів. Україна відбудується і запустимо най, найпотужніший промисловий, промислове виробництво в усьому світові. Україна стане лідером у виробництві будь-чого, зеленої енергетики, для прикладу, тому що є дуже багато ресурсів невикористаних. Завдяки нашим, нашим потужностям ми зможемо, зможемо об'єднати світ навколо нас і нарешті позбавити їх залежності від джерел енергоносіїв російських, нафтові криваві долари в різних значеннях. Такі вони брудні, брудні джерела енерго, енергоресурсів. В різних значеннях вони брудні. І ми зможемо наростити, наростити баланс, наростити потужність в виробництва і підсадження світу на зелену енергетику. У нас є ресурс, у нас є потужності, у нас є башковиті люди, які усе зроблять для того, щоб у світі настав мир. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу Україну. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу, хто продовжує захищати, захищати всіх українців на будь-якому рівні. Будьте, будьте, навіть за кордоном, якщо ви маєте можливість підтримати Україну, підтримуйте, не забувайте. Повертайтеся обов'язково. Обов'язково ми хочемо, щоб Україна зацвіла. Україна обов'язково зацвіте і переможе. Слава Україні! Смерть клятим окупантам!